Не забувають про християнські традиції і військовослужбовці. Про те, як проходило святкування Різдва Христового на території Академії військово-морських сил та у підрозділах Повітряних сил Збройних сил України, розповідають наші кореспонденти.
Привітати військовослужбовців зенітно-ракетного полку Повітряних сил Збройних сил України, що дислокуються в місті Севастополі, прибув настоятель храму Святого Миколая протоієрей Сергій Федоров, який нагадав воїнам історію народження Ісуса Христа та промовив напутні слова.
За всеми богослужебными песнопениями звучат такие минорные нотки, потому что Христос рождается здесь на земле для того, чтобы умереть, чтобы искупить наши с вами грехи. Ведь этот образ яслей Вифлеемских, это, это пещера, это как бы дно вообще, где тьма вокруг Христа. Христос говорит: я есть свет миру. Он опускается, Бог опускается до нашего падшего естества, чтобы опять же нас возвести, возвести нас на небо. И мы с вами должны э, понимать и осознавать вот это событие, которое совершилось более двух тысяч лет назад. Позвоните, поздравьте своих близких, знакомых. Постарайтесь в эти дни и друг к другу относиться по-братски. Ведь смотрите, как интересно Господь говорит своим ученикам, а в лице их всем нам, что вы все есть братья. Братья, никто иной. Поэтому дай Бог, чтобы эти праздничные дни мы провели бы с вами свято, с пользой для бессмертной нашей души и с пользой, конечно же, для наших ближних. Потому что Богу угодить можно только через ближних. Я всех сердечно поздравляю с Рождеством Христовым. Вот. Будьте здоровы и Богом хранимы. Благословение Господня да пребудет с вами.
Для більшості віруючих Різдво Христове є святом сімейним, тому головне завдання командирів у ці дні – створити усі умови для духовного відпочинку підлеглих.
Дуже приємно, що протоієрей отець Сергій е, допомагає внести Слово Боже в душу кожного військовослужбовця. Е, проводить заходи, які допомагають духовно, морально переносити тяготи військової служби. Різдво Христове символізує сімейне свято. Сімейне свято – це свято батьків, рідних, близьких, сестер, братів. Для військовослужбовця цих близьких людей замінює їх, їх військовий колектив. Для того, щоб це свято пройшло як можна краще для кожного з них, У нас в їдальні був організований святковий стіл, на якому була і святкова кутя, і також знаходився святковий стіл з дванадцяти страв. Також військовослужбовцями нашого підрозділу підготовлений вертеп, який буде проводитися в ході проведення різдвяних свят, щоб солдати з різних регіонів, куточків України відчули, що таке різдвяне настояще українське свято. Користуючись нагодою, хочу привітати всіх військовослужбовців Збройних сил України. Хочу привітати батьків, дівчат, братів, сестер військовослужбовців, які проходять нелегку військову службу зараз в Збройних силах України. Побажати їм щастя, здоров'я, сімейного благополуччя. Чекайте, ваші діти повернуться додому живими, здоровими, змужнілими, настоящими професіоналами військової справи.
У нас в Карпатах от е, Різдво празднується е, от шосте число, святий вечір. У нас е, ну, на вечерю ставлять дванадцять страв, там кутя, ну, дуже різні страви, що можна е, відпразнувати святий вечір. Святий вечір. Ходять колідники під кожну хату. Вони мусять обійти кожну хату, яка б хата не, не була, і де б вона не, ну, не стояла, на кожну хату вони мусять обійти, і вони збирають гроші на церкву. Тому що у нас є велика колядниця, що е, дуже, ну, ходять старі люди, і є малі колядники, що ходять діти, от вертеп називається. Це Різдво, що цього року в армії, воно мені дуже сподобалося, тому що насамперед я хочу сказати, що, по-перше, нас в столові пригостили кутьою, яка б вона не була, але вона є кутя, і тим більше, що вона мені дуже сподобалася, і де б я не був, кутя мені завжди подобається. І дуже багато різних страв у нас знаходиться на святий вечір. Хочу всім побажати щастя, здоров'я, хочу переказати побажання своїй мамі, своєму татові, своїм друзям і своїм братам і сестрам, щоб вони щасливо відпразнували.